В дитячому таборі «Artek-Bukovel» «Осінній дивограй». Ця унікальна відпочинкова зміна проводиться для школярів під час їхніх осінніх канікул, як згадка про чудовий літній сезон. Тоді в Артеку Буковелі поправили своє здоров'я понад п'ять тисяч юних українців, з них понад дві сотні діти бійців АТО. Відпочинок тут безкоштовний, його забезпечили особисті таланти та успіхи в шкільному навчанні.
Я вперше відпочиваю, нам випала можливість сюди попасти через, як то ми зайняли перші, другі місця в олімпіадах, і нам саме тому випала можливість потрапити в цей табір.
Ми дуже багато тут всього робимо, піднімаємось, піднімались на гору на канатній дорозі, дуже багато ігор проводимо, відпочиваємо, на дискотеки ходимо. Дуже цікаво тут.
Я тут відпочиваю, тому що я зайняв друге місце в міському конкурсі по математиці.
Осіння зміна наповнена різноманітними відпочинковими і пізнавальними заходами. Вожаті Артеку Буковель подбали, аби дозвілля дітей було максимально насиченим і змістовним. Відтак, діти є учасниками багатьох історико-краєзнавчих вікторин та екскурсій, творчих майстерень, спортивних турнірів.
Кожен день, як осінні барви, наповнені різноманітними заходами, тематичними заходами, які спрямовані на е, гарний відпочинок наших дітей.
Оздоровлювальна зміна «Осінній дивограй» є продовженням соціальних проєктів народного депутата України Олександра Шевченка, які спрямовані на підтримку обдарованого шкільного юнацтва і дітей пільгових категорій.
Наші соціальні програми, вони постійно розширюються. Я переконаний, що саме в цей період вже нема тої жари, що було влітку. Можуть діти оздоровитися і набрати фактично такий заряд енергії перед зимою. Зараз близько півтора тисячі дітей відпочиває, п'ятсот з Франківська, п'ятсот з Луцька, п'ятсот з Одеси. Лучанами і одеситами опікується Ігор Палиця, який уже багато років поспіль також відправляє відповідні соціальні групи до Буковеля. Франківчанами, франківцями опікуюсь я. Тому, знаєте, чим більше таких прикладів, напевно, тим більше людей, багатих меценатів, спробує створити щось подібне.
Тематична оздоровча зміна в Артеку Буковель завершиться уже відомою серед юних відпочивальників павутинкою. Її дітвора сплете на згадку про артеківську дружбу і злагоду. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.